Вітаю! Розпочинаємо нову тему «Просте ускладнене речення». У межах цієї теми ми з вами повинні розглянути речення, які ускладнені однорідними членами, звертаннями, вставними словами. На першому уроці цієї теми ми з вами будемо говорити про однорідні члени речення. Під час сьогоднішнього уроку повторимо з вами те, що знаємо про однорідні члени речення із минулих класів. От далі практичними завданнями закріпимо новий матеріал, а сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося про те, які види зв'язку існують між однорідними членами речення, як пов'язані однорідні члени речення, які слова або сполучення слів не є однорідними членами речення. Тобто сьогодні трошки розширимо межі наших знань про однорідні члени. Отже, давайте починати. Що нам відомо про однорідні члени речення із попередніх класів? Ну, насамперед те, що вони залежать від одного і того ж члена речення, відповідають на одне і те ж питання і виконують однакову синтаксичну функцію. Тобто є одним і тим же членом речення. Крім того, ми з вами знаємо, що вони є рівноправними і незалежними один від одного. Це те, що нам відомо. Далі, ще ми з вами знаємо із попередніх класів, ну, насамперед із п'ятого класу, тоді, коли розглядали тему відомості про синтаксис і пунктуацію. Саме з цього класу ми з вами знаємо, що будь-який член речення, головний або другорядний, може бути однорідним. Тобто це можуть бути однорідні підмети, однорідні присудки, означення додатки і обставини. Давайте розглянемо на прикладі, який ви бачите зараз на дошці. Із зливками розтопленого сонця лежать цитрини, груші і виноград. Для того, щоб вам легше було орієнтуватися в реченні, я виділила однорідні члени іншим кольором. Цитрини, груші, виноград. Це однорідні підмети. В цьому реченні ось саме головний член речення, підмет виражений однорідними членами. Далі. <clears throat> Друге речення. Твоє чоло шляхетне і ясне. Чоло є яке? Шляхетне. Чоло є яке? Ясне. Перед нами речення з однорідними присудками. І перший і другий присудок у нас з вами є складеними іменними з пропущеною зв'язкою. Третє речення. Я не скрипковий ключ, а журавлиний тобі над полем в небі напишу. Ключ який? Скрипковий, ключ який? Журавлиний. Це речення ускладнене однорідними означеннями. Наступне речення. Ти їм диктуєш долю, а не вірші. Диктуєш кого що? Долю. Диктуєш кого що? Вірші. Це у нас з вами речення, яке ускладнене однорідними додатками. І врешті-решт п'яте речення. Земля вдихне глибинно і жагуче на вишняках настояний озон. Вдихне як? Яким чином? Глибинно. Вдихне як? Яким чином? Жагуче. І це у нас з вами речення ускладнене однорідними обставинами. Отже, як ви змогли переконатися на прикладах, що подані на дошці, однорідними членами речення можуть бути як головні члени речення, так і другорядні.
Наступний момент, те, про що ми з вами не говорили в п'ятому класі, але маємо зараз говорити. У реченні може бути кілька рядів однорідних членів. Що це означає? Що у нас в одному реченні можуть бути і, наприклад, однорідні присудки, і однорідні означення, або однорідні підмети, і однорідні обставини і так далі. Давайте подивимося на те речення, яке є прикладом до цього моменту теми. І для того, щоб вам легше знову ж було орієнтуватися, я виділила різні ряди однорідних членів різними кольорами. Давайте прочитаємо речення. Барви народжувалися, вигравали, мінилися, жили буйним веселим життям у горні, на обличчі, на широких дідових руках, на всій його могутній постаті. Отже, ну, починаємо з головних членів речення, звичайно. Перший ряд однорідних членів у нас є присудки. Барви що робили? Народжувалися, що робили? Вигравали, що робили? Мінилися, що робили? Жили. Другий ряд однорідних членів речення у нас з вами означення. Життям яким? Буйним, життям яким? Веселим. І третій ряд однорідних членів речення – це у нас обставини. <clears throat> Жили де? У горні, на обличчі, на руках, на постаті. Відразу до цього речення хочу зазначити, що однорідні члени речення можуть бути не поширені, тобто виражені одним словом, і поширені, при яких є ще якісь додаткові слова, але ці додаткові слова не входять до складу однорідних членів речення. Отже, давайте подивимося ще раз на наше речення. Народжувалися, вигравали, мінилися, жили. Це у нас з вами не поширені, виражені одним словом. Життям буйним, веселим не поширені. А от обставини у горні не поширене, на обличчі не поширене, а при, при однорідному членові речення на руках у нас з вами є ще два означення – широких і дідових, поширене, однорідний член речення. І на всій його могутній постаті точно так же, як і в попередньому однорідному, при попередньому однорідному членові речення у нас з вами є слова залежні від нього. І ось в наступному прикладі. Це для того, щоб було зрозуміло з нашої теми, от якраз трапився такий приклад, на якому можна якраз цей момент розібрати. Наступний наш крок, знову ж таки, у молодших класах ми з вами не розглядали цей момент, а тепер, коли ми з вами дізнаємося все-все про однорідні члени речення, тож сьогодні маємо дізнатися про те, яким способами поєднуються між собою однорідні члени. Отже, це може бути сполучниковий зв'язок, тоді, коли за допомогою сполучників сурядності поєднуються однорідні члени. Тільки інтонацією, тобто інтонація перелічування або протиставлення, <clears throat> може бути при однорідних членах речення. Це безсполучниковий зв'язок. На письмі ця інтонація перетворюється на розділові знаки. Ось, або Обома цими способами, тобто цей зв'язок називається змішаним, але відразу попереджаю, що в вашому реченні повинно бути мінімум три однорідних члени, тому що при двох однорідних членах речення змішаний зв'язок ніяк ми з вами не покажемо. Між першим і другим буде тільки один вид зв'язку. Або це буде сполучниковий зв'язок, або це буде безсполучниковий зв'язок. Якщо у вас в реченні є мінімум три однорідних члени, тоді ми з вами можемо показати цю мішанину – сполучниковий і безсполучниковий зв'язок. Давайте розглянемо на прикладах. Тягнуться до сонця квіти і трави. В цьому реченні у нас з вами однорідні члени, однорідні підмети поєднані за допомогою інтонації і сполучника. Це сполучниковий зв'язок. От у нас сполучник єднальний. До речі, сполучники треба було вивчити в сьомому класі дуже добре, тому що от зараз приклад, коли вони нам потрібні будуть, і ми повинні знати, що це за сполучники і яким чином вони служать у наших реченнях. Друге речення. Тягнуться до сонця квіти, трави. В цьому реченні у нас з вами ті ж самі однорідні члени, тільки зв'язок між ними інший. В усному мовленні за допомогою інтонації переліку, і на письмі ця інтонація перетворилася на розділовий знак. Це безсполучниковий зв'язок. І третє речення ми трошки з вами поширили, тобто ввели до нього ще третій однорідний член речення для того, щоб показати змішаний зв'язок. Тягнуться до сонця квіти, трави й гілки дерев. Між першим і другим однорідним членом речення у нас безсполучниковий зв'язок, ось на письмі комка перетворився він. І між другим і третім реченням у нас сполучниковий зв'язок. За допомогою інтонації і сполучника ми з вами поєднали якраз другий і третій однорідний член речення. От разом це все. Тут безсполучниковий, а тут сполучниковий. Змішаний зв'язок. Змішалося один вид зв'язку і другий вид зв'язку. І утворили третій змішаний вид зв'язку. Давайте повернемося на попередній слайд і подивимося, яким способом ми тепер вже знаємо про способи зв'язку між однорідними членами речення, яким способом пов'язані однорідні члени речення в тих реченнях, які ми з вами вже розбирали. Цитрини, груші, виноград – це змішаний зв'язок. Чому? Між першим і другим безсполучниковий зв'язок за допомогою інтонації на письмі розділового знака, між другим і третім сполучниковий зв'язок. От він сполучник. Далі. <clears throat> Друге речення. Шляхетне і ясне. Сполучниковий зв'язок за допомогою єднального сполучника «і». Третє. Я не скрипковий ключ, а журавлине тобі. От у нас знову ж таки є сполучниковий зв'язок, сполучниковий. Далі. Ти їм диктуєш долю, а не вірші. Знову ж таки, сполучниковий зв'язок. Земля вдихне глибинно і жагуче, сполучник «і», сполучниковий зв'язок. Тобто, ще раз закріпили ту інформацію, яку тільки що одержали, для того, щоб орієнтуватися вже на практичних завданнях. Не є однорідними членами. Ну, маскуються під однорідні члени речення, але ми їх не визначаємо як однорідні члени речення. Повторювані слова. Про що? Про що скрипить твоя сосна? Про що, про що – це не однорідні члени речення, це повтор. Тобто ми їх з вами підкреслюємо однаково, але не вважаємо. І розділові знаки ставимо, як при однорідних членах речення, тільки не вважаємо їх однорідними. Далі, другий момент. Повторювання однакові форми слів, об'єднані частками не або так. Робити так робити. Стрибає, не настрибається. Це не однорідні члени речення, запам'ятайте. Стійкі словосполучення або фразеологічні звороти з парними сполучниками і, і, ні, ні, ні слуху, ні духу, і сміх, і гріх, і сяк, і так. І запам'ятайте, що у таких словосполученнях, фразеологізмах у нас кома не ставиться, незважаючи на те, що повторюваний сполучник і, і ні. І в сьомому класі, коли розглядали правопис частки «ні» з, і, з різними, різними частинами мови, хоча слово «ні», «ні», якщо воно повторюється, не є часткою, а є єднальним сполучником, але все одно якраз у тій темі зважали саме на цей момент. <clears throat> Два однакові за формою дієслова, одне з яких позначає дію, а друге – мету цієї дії. Піду прогуляюся. Піду з якою метою? Щоб прогулятися. Перше слово вказує на дію, піду, а друге на мету цієї дії, щоб прогулятися, прогуляюся. І врешті-решт у нас з вами є навіть слова, які поєднані сполучниками, і на перший погляд здається, що перед нами однорідні члени, але вони відповідають на різні питання, і це протирічить нашому правилу. Однорідні члени речення повинні відповідати на одне й те саме питання. А у нас ніхто і ніколи не зустрічав мене так радо. Один із членів речення відповідає на питання «хто» – ніхто, а другий «коли» – ніколи. Тому вони не можуть належати до однорідних членів речення. Пропоную закріпити сьогоднішню інформацію за допомогою практичних завдань. Перше речення на розрізнення однорідних членів. Ми з вами повинні визначити однорідні члени речення і замалювати схеми розстановки розділових знаків, однорідних членів речення, визначити зв'язки між ними і так далі. Починаємо з першого речення. Якось ішов тим степом козак Нетяга, побачив бандуру, узяв її до рук та й заграв. Хочу пояснити значення слова «нетяга». Нетяга – це дуже бідна людина. Ось. <clears throat> Тобто людина, яка перебуває у злиднях. Старовинне таке слово, от, і воно тут і в нас визначене. І одразу з вами звернемо увагу на правопис цього слова. Це слово з прикладкою. Пам'ятаємо, що якщо і означуване слово, і прикладка в нашому реченні виступають загальними назвами, вони пишуться через дефіс. <clears throat> Отже, давайте визначимо другорядні члени речення. Буду виділяти їх жирним шрифтом, щоб відразу кидалися в очі.
Козак, що робив, ішов, що зробив, побачив, що зробив, узяв, та й що зробив, заграв. Тепер давайте перейдемо на іншу дошку для того, щоб замалювати схему. Так, отже, в підручнику у вас зазначено, що однорідні члени речення ми з вами будемо позначати за допомогою такої букви О. Ну, пропоную для себе просто позначати, про який член речення йдеться. Як ви самі можете пересвідчитися, за схемою легко відразу побачити, які види зв'язку між однорідними членами в аналізованому реченні. Ішов, побачив, узяв та й заграв. Між першим, другим, другим, третім у нас з вами безсполучниковий зв'язок, який на письмі передається за допомогою розділового знака в усному мовленні інтонацію переліку. І між третім і четвертим у нас з вами є сполучник «та». Отже, перед нами змішаний зв'язок. Можна зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом з нами. Ми перевіряємо. Берізка вибігла з гайка, спинилась при дорозі. Берізка що зробила? Вибігла. Що ще зробила? Спинилась. Друге речення, яке попереднє, перше, у нас ускладнене однорідними присудками, і між ними у нас з вами безсполучниковий зв'язок тільки за допомогою інтонації переліку вибігла, спинилась, яка на письмі передається розділовим знаком комою. Третє речення. За лісом широкі поля поволі лагідно спускаються вниз. Спускаються як? Яким чином? Поволі. Спускаються як? Яким чином? Лагідно. Це речення ускладнене однорідними обставинами. Поволі й лагідно. Між цими однорідними членами у нас з вами сполучниковий зв'язок за допомогою єднального сполучника «й». Давайте перейдемо на іншу дошку і якраз замалюємо схему. Друге речення там, де вибігла, спинилась. Це безсполучниковий зв'язок, тому що тільки за допомогою інтонації.
В третьому реченні у нас з вами однорідні обставини, поєднані сполучником «й», тому це сполучниковий зв'язок. Можна не визначати, тобто можна тільки буквами О позначати, але можна для себе просто. Це ще зайвий раз тренування на визначення головних та другорядних членів речення. Наступне речення. Пропливають лози, верби, в'язи, тополі у воді, зелені острови. Це речення ускладнене однорідними підметами. Що лози, що верби, що в'язи, що тополі, що острови. Перший, другий, третій однорідні члени речення – це непоширені виражені одним словом, четверте, п'яте – поширені. При них є ще якісь пояснювальні слова, <clears throat> пов'язані з ними слова. Отже, в цьому реченні у нас з вами однорідні підмети пов'язані безсполучниковим зв'язком тільки за допомогою інтонації переліку в усному мовленні. На письмі вона перетворилася на розділовий знак. Лози, верби, в'язи, тополі, острови. І останнє речення в цьому завданні. І ранкові і вечірні дороги таять у собі таємницю, сподівання і жаль. Так. Тут у нас з вами повторюваний сполучник. Тому треба поставити розділовий знак при повторюваному сполучнику. Це, цю пунктораму ми вивчали в п'ятому класі, і ось у нас вона трапилася в реченні. Так. І ми з вами маємо в цьому реченні два ряди однорідних членів. Головних членів речення у нас тут немає серед однорідних, тому байдуже, в якому ми з вами будемо, в якому плані будемо аналізувати. Тобто, що першим, що другим буде. Дороги які ранкові, дороги які вечірні. Це однорідні означення, поєднані між собою повторюваним сполучником і, тут є його варіант. Ось це у нас з вами сполучниковий зв'язок. І ще один ряд у нас однорідних членів речення є, таять кого що таємницю, кого що сподівання і кого що жаль.
А тут у нас з вами вже змішаний зв'язок, тому що між першим і другим однорідним додатком є безсполучниковий зв'язок, а між другим і третім сполучник, намішаний безсполучниковий сполучниковий зв'язок. Тобто зв'язок змішаний. Так. Ну і як ви будете позначати саме це, давайте перейдемо на дошку і подивимося, як саме ці, коли два, три ряди ми з вами позначаємо. Так. Дуже просто, точно так же, тільки можна цифру один, це буде, значить, перший ряд, або приписувати перший ряд, наприклад. Ну і у нас там ось так, сполучниковий і другий ряд. Так. І це змішаний. І це змішаний. Тобто так оформлюється, якщо схема саме до такого речення, де, якщо є третій ряд, значить приписуємо третій і його схему замальовуємо. І для кожного ряду у нас з вами свій вид зв'язку між однорідними членами речення. Так, повертаємося сюди. Ой. У нас тут слово і, сподівання і жаль. Ну там є. Давайте повернемося, все-таки виправимо. Так, отут у нас буде і. Тому що за правилом повинно бути йод, ну, й. Але автор захотів так. Те, що написав автор, ми не маємо права змінювати. З першим завданням ми закінчили, переходимо до другого завдання. От якраз завдання на повторення того, що ми вивчили в сьомому класі, а саме сполучники сурядності, їхні групи за значенням, ось, і є за їхньою функцією, тобто тоді, коли вони один раз вживаються при однорідних членах речення, коли вони є повторюваними, коли вони є парними. Повторюваний, зрозуміло, це один і той же сполучник, який повторюється. Що таке парний сполучник? Це означає, що одна його частина знаходиться перед одним однорідним членом речення, а друга частина перед другим однорідним членом речення. І завдання таке. Випишіть однорідні члени речення у три колонки, залежно від того, якими сполучниками вони з'єднані.
Можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити його за допомогою ключа. Про ключ скажу одразу, для того, щоб тоді, коли ви виконаєте завдання, ви могли одразу його перевірити. Значить, якщо ви правильно виконаєте завдання, випишете словосполучення у потрібні колонки, тоді із кожної букви, останньої букви, словосполучення спочатку в першому, в першій колонці, далі в другій колонці, а потім в третій колонці, у вас складеться початок фрази, яка належить українському письменнику Загребельному. Письменник, який створював історичні романи, писав історичні романи. Можна зупинити відео, виконати завдання і потім разом із нами перевірити. Для того, щоб легше було перевіряти, я буду записувати букви у, залежно від того, в якій колонці вони повинні бути, щоб легко виходило все, що треба. Отже, ні сосна, ні дуб – це повторюваний сполучник. І ми в другу колонку з вами повинні віднести буковку Б. Наприклад, останнє слово. Якщо ви виписували правильно, тоді у вас так і повинно бути. Радість і смуток поєднані одиничним. І закінчується на К. Визначили. Далі, не тільки піт, а й кров. Не тільки ай. Це парний сполучник. Частина перед першим однорідним, частина перед другим. Закінчується на В. Так що ми тут з вами В якраз і допишемо. <clears throat> Третя колонка. Сонце й небо. Один раз у нас з вами, тому сюди О записуємо. І зверху, і знизу. Повторюваний І. Знизу буковку У написали. Або пан, або пропав. Або, або повторюваний. І ми з вами записали В. Хоч повалить, так не зігне. Хоч, так не. Це парний сполучник. Одна частина перед першим однорідним членом, друга частина перед другим однорідним членом. Так, записали. Мука, а не подорож. Одиничний закінчується на Ж, останнє слово, тому нам тут треба буковку Ж дописати. Якщо не корова, то віл. Якщо не то. І ми з вами тут буковку Л записуємо. І порада, й розрада. Повторюваний сполучник, тільки що у нас було в попередньому завданні. Такий же самий момент. Не лише тепер, а й завжди. Не лише ай. Так, сюди. Як не ведмідь, то вовк. Та сама ситуація, як не то. І буковку К ми з вами дописали. <clears throat> Синє або голубе. Або один раз у нас з вами використаний, тому сюди.
Як старі, так і діти. Як, так і діти. Закінчується на і. Кропива та полин. Так, один раз у нас з вами вживається та. Не тільки сміх, а й сором. Не тільки, а й. Це у нас парний сполучник. Угу. То свистить, то виє. Повторюваний сполучник то-то. Ось у нас склалася з вами перша частина фрази. Кожен буває великим. Ось, принаймні один раз у житті. Так закінчиться ця фраза. Тобто, хоч раз у житті кожен із нас буває великим. Так вважає Павло Загребельний, який написав багато творів про видатних людей минулого часу, минулих часів, минулих епох і так далі. Наступне завдання. Ми бачимо з вами речення «Прокинулося ліс, поле, дорога», і треба ввести різні сполучники для того, щоб простежити, як змінюються відтінки повідомлення залежно від сполучника. Ну, наприклад, прокинулися ліс, поле й дорога. Ввели тільки один сполучник, змішаний зв'язок. Прокинулися і ліс, і поле, і дорога. Трошки інший відтінок повідомлення, трошки інший відтінок значення з'явився. Прокинувся, прокинувся не тільки ліс, але й поле, і дорога. Можна так. Або прокинулося не тільки ліс і поле, але й дорога. От уже від того, як, ви з вами, як ми з вами різні сполучники приміряємо на речення, трошки змінюються відтінки повідомлення. Ось сам, самий зміст у нас з вами не змінюється, але відтінки цього змісту ви самі переконалися, поводивши різні сполучники. І творче завдання – складіть речення з однорідними членами. От у нас з вами є непоширені речення, поширене речення. Спробуйте, візьміть одне з них і спробуйте увести другий присудок, наприклад, або підмет, або означень кілька, і подивитися, як однорідні члени речення виконують свою функцію у двоскладних реченнях. Наприклад, прокинувся і стріпнувся ліс. Ліс що зробив? Прокинувся і стріпнувся. Речення поширене і ускладнене однорідними присудками. Прокинувся й стріпнувся, між цими однорідними реч... членами речення у нас з вами вид зв'язку сполучниковий. Гроза відкотилась, ущухла. Знову ж таки, присудок ввели до речення однорідний, і тут у нас з вами безсполучниковий зв'язок, тільки за допомогою інтонації на письмі розділового знака. І закінчує наш сьогоднішній урок тестове завдання. Однорідні члени речення є в кожному рядку, окрім. Чотири варіанти. Вибирайте правильний варіант, можете зупинити відео, виконати, перевірити разом із нами.
Я думаю, що ви швидко визначили правильну позицію, і це позиція Г, там, де немає однорідних членів речення. Визначаючи емпатію через зіставлення з нею протилежного поняття, згадують про антипатію. Немає тут однорідних членів речення, тобто тих слів, які залежать від одного і того ж слова, відповідають на одне й те саме питання і виконують одну і ту ж саму функцію. Перевіримо позицію А, Б, В. Емпатія – глибоке сприйняття світу іншої людини, її емоцій і смислових відтінків. Сприйняття чого? Світу, чого? Емоцій, чого? Відтінків. Однорідні члени речення наявні. Позиція Б. Емоційна співзвучність із настроями і переживаннями іншої людини притаманна не всім. І у нас з вами співзвучність із чим? З настроєм і переживаннями. Є однорідні члени речення, між ними сполучниковий зв'язок. І позиція В. Певні грані емпатії відображаються в поняттях, а в яких поняттях? Уважність, співчуття і турбота. Уважність, співчуття і турбота – це однорідні прикладки, от, і вон, між ними є змішаний зв'язок. Між першим і другим безсполучниковий, між другим і третім сполучниковий. Разом це змішаний зв'язок. Наш урок добіг свого кінця. Дякую за увагу, за занурення у нову тему «Однорідні члени». Тема серйозна, складна. Я думаю, що під час нашого уроку ви в цьому переконалися. Бажаю вам усього найкращого, бережіть себе. До побачення!